В ефірі новини середи 18 серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Верховна Рада провалила голосування за перейменування Дружби. До питання планують повернутись найближчим часом. Росіяни скидають на ліси Свеського лісгоспу ємності запальною сумішшю, спричиняючи пожежі. Мандрівний полковник. Інтерв'ю з ветераном армії США, який допомагає Україні і, зокрема, жителям Шосткинського району. Але перед тим, як почати, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Поставте лайк та поділіться відео з друзями, щоб про критичну ситуацію у Сумській області дізналось більше людей. Зараз це як ніколи важливо. Верховній Раді не вистачило голосів для прийняття постанови, якою мало бути перейменовано місто Дружба та ще 332 населені пункти України, назви яких пов'язані з Росією. Спікер парламенту Руслан Стефанчук пообіцяв повернутись до розгляду цього питання найближчим часом. Нагадаємо, за пропозицією Дружбівської міської ради та населення міста, Дружбі планують повернути історичну назву Хутір Михайлівський. Росіяни умисно підпалюють ліси навколо селища Свеса. Про це повідомляє Північний лісовий офіс. Лісівники виявили, що російські військові скидають з дронів бляшанки з запальною сумішшю на територію Свеського лісництва. Від удару об землю вони займаються і спричиняють лісові пожежі. Вчитель Свеської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 2 Микола Негрій став одним з переможців у всеукраїнському проєкті «Грай за рівність». Спосеред 80 вчителів, що брали участь у проєкті Кличко Foundation, вчитель фізичної культури не лише пройшов інтенсивний чотириденний тренінг, а й виграв для своєї школи сучасний спортивний інвентар, який дозволить проводити заняття у шести модулях нової української школи. Мандрівні полковники. Так себе називає група колишніх військових армії США, ветеранів війни в Іраку, які нині замість заслуженого відпочинку щоденно збирають допомогу для України. За тисячі кілометрів вони привозять аптечки, медикаменти та обладнання. Один із них, Монте Донард, бував і на Шосткинщині. Нині він допомагає пораненому бійцю з Глухова. Історію благодійників, які не лишились осторонь, коли на нашу країну напала Росія, дивіться в сюжеті журналістів «На межі» з Києва. Вони розбирають коробки, вантажать їх на палети та налаштовують логістику. Це про мандрівних полковників, ветеранів армії США. Нині вони працюють у Києві, щоб згодом медикаменти та обладнання отримали лікарні по всій Україні.
Один із волонтерів Монте Дунард. Він колишній пілот армії Сполучених Штатів. Свого часу пройшов війну в Іраку, літав на гелікоптерах. Ними ж доставляв гуманітарні вантажі в тропічні джунглі Папуа Нової Гвінеї. Після пересів на великі літаки.
Був пілотом, потім перейшов на літаки з нерухомим крилом, літав на великих Боїнг 777 до Китаю, Японії, Лондона, Німеччини. Я робив це 34 роки.
Орієнтовно тоді ж, коли Монте вийшов на пенсію, в Україні почалась повномасштабна війна. Каже, про це прочитав із новин і не зміг більше спати спокійно.
Я постійно читав про це, особливо після вторгнення. Я гостро відчував, що Росія вторглася в суверенну державу. І я вважав, що це неправильно. Тож одного вечора я вирішив поїхати в Україну. Я сказав дружині. Вона відповіла: «Добре, гаразд. Коли ви їдете?» Я сказав, що завтра о 9 ранку є рейс.
Так, Монте спочатку опинився в Польщі. Із квітня 2022 року він працював в організації World Central Kitchen, що забезпечує харчуванням постраждалих внаслідок стихійних лих та конфліктів. А вже в листопаді разом із однодумцями, серед яких його друг ветеран Чак, був в Україні.
Нас звуть мандрівними полковниками, бо полковник Чак теж полковник. Ми разом служили в морській піхоті і вирішили, що оскільки подорожуємо, то назвемося мандрівними полковниками. Це як рок-гурт Traveling Wilburys, старі пенсіонери, які разом грають рок-н-рол. Ми просто зібрана група, кілька хлопців об'єдналися, щоб допомогти. Тож для нас це не гра, це не відеогра, це не пейнтбол, це справжня війна. Ми вже бували на війні, тому для нас це звично, лунали сирени. Не вперше чуємо повітряну тривогу, не вперше чуємо вибухи.
Це вже 15-й візит Монте в Україну, для Чака 10-й. Ще один волонтер із їхньої команди, Девід, живе в Києві. Як каже мандрівний полковник, побувавши в різних частинах нашої держави, він відчув сильний контраст між ситуацією в областях. Щоб краще зрозуміти потреби медиків у прифронтових регіонах, вирішив поїхати туди сам. Так, кілька місяців тому опинився на Сумщині. Був, зокрема, в Глухові.
Війна на фронті і поблизу. Велика різниця між тими, хто має і не має, хто воює і не воює. Ми не воюємо. Нам 60, але допомагаємо медичними засобами. Я ніколи раніше не був у Східній Україні. Я поїхав туди сам, розвантажив речі, і доктор Віталій, Ми з ним познайомились, ми потоваришували. Я сказав, що можу привезти ще більше речей.
Монте бував на Глухівщині кілька разів. В один із останніх візитів привіз у міську лікарню важливу морозильну камеру для зберігання крові. Не так давно він отримав повідомлення від батька одного з поранених глухівчан. Той шукав візок для сина, що потрібен для пересування під час реабілітації. Монте відгукнувся.
У нас були гроші, які ми зібрали. Люди довіряють мені і дають кошти. Потім ми знайшли вживаний електровізок у Лондоні. Анна Макбрайд допомогла нам з проектом і пошуком електровізка. Від першого контакту до доставки в Суми пройшло близько тижня, 10 днів, і проект завершився.
Поки Монте та його друзі працюють в Україні, їхня команда в Штатах теж не припиняє роботу. Жінки і чоловіки, військові та цивільні громадяни США, Канади, Швеції, Франції збирають кошти та закуповують медичні речі, потрібні нашим лікарям та воїнам.
Ми тут, щоб допомогти Україні. У нас немає інших методів чи цілей. Лікарям потрібна підтримка, солдатам потрібна допомога. Збираємо аптечки. За 2 роки зібрали 8 тисяч аптечок. Ця робота триває. Прикро, що уряд не забезпечує цим лікарні та солдатів. Ми намагаємось заповнити цю прогалину.
Як тільки волонтери вирішать логістичні питання в столиці, вони повезуть допомогу в різні області України. Після знов полетять у США, щоб зібрати нову партію медикаментів, аптечок та техніки. І врешті вкотре повернуться не з пустими руками. Монте та його друзі вірять у перемогу нашої держави. Колишній пілот каже, вони не можуть змінити хід війни, але пробують врятувати стільки життів, скільки їм під силу.
In the military, I was a pilot, and then I switched over to fixed-wing airplane. Це неправильно, це незаконно. Знаєте, тортури, розстріли, масові вбивства. Нам дуже шкода, що українці змушені через це страждати. Ми робимо все можливе, щоб допомогти медично та підтримати солдатів. Ми намагаємось врятувати життя хоча б одній-двом людям. Ми не прагнемо змінити хід війни. Ми тут, щоб допомогти українцям особисто.
Шосткинського району в рамках обов'язкової евакуації населення евакуювали понад 6 тисяч людей. Майже 2,5 тисячі – це діти. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив Володимир Артюх, очільник Сумської обласної військової адміністрації.
В Шосткинському районі, ми знаємо, там додатково було включено 3 громади. Біля 6 тисяч за цей період вже було евакуйовано, більше 2,5 тисяч дітей. Тому процес контрольований, відповідні служби, які мають надавати допомогу, правоохоронні органи, поліція, працюють з сім'ями, працюють з громадянами і соціальні служби щодо надання відповідних виплат і розміщення В визначених і вибраних населенням місцях. Застосовуються відповідні, виконуються пропозиції, які надаються нам нашими колегами з інших областей, в тому числі з Київської області, і в нашому регіоні визначені місця, куди можуть поїхати громадяни з того ж міста Глухів. Я відповідно працював в Роменському районі, який у нас найбільш такий тиловий рахується. Дуже багато громад пропонують місця по розміщенню. Там же є і школи, там же є і робочі місця. Тому цей процес він сьогодні в постійному контролі Сумської обласної військової адміністрації і громад районних адміністрацій, і відповідних громад, які задіяні в цьому процесі. Наразі після обстрілів, які здійснює ворог систематично, і ми знаємо, які наслідки, в тому числі по енергетичним об'єктам він б'є, і це ускладнює життєзабезпечення громад. Пожежі на другому місці по тій шкоді, які надають регіону, і це Конотопський район, це Шосткинський район. Відповідно, служби ДСНС реагують. Громади теж наші дотримуються наших пропозицій щодо відповідно реагування, вивезення населення в загрозливих населених пунктів. І сьогодні два райони, які постраждали від обстрілів ворогом запальними засобами, які, до речі, заборонені міжнародними конвенціями, застосування цих засобів, вони застосовуються. І враховуючи таку ситуацію, Державна служба надзвичайних ситуацій України нам виділила додаткові сили і засоби з західних регіонів для боротьби і ліквідації наслідків пожеж в Конотопському і Шосткинському районах.
Це всі головні новини регіону станом на 19 годину. Нагадаю, ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.